I never really,
Привіт, друзі! Що ми з вами тільки не готували з картоплі? Готували піцу з картоплі, торт з картоплі, картопляні рьості, картопляні кульки. Сьогодні новий рецепт. І це буде дуже смачна та ароматна картопелька. Дуже ефектно буде виглядати на вашому новорічному столі, дуже швидко готується, виходить неймовірно смачною, тому раджу вам її приготувати.
I never really know what's going on.
Для цієї картопельки нам знадобиться сама картопля, я її залишила в шкірці. Більше всього люблю саме цей рецепт зі шкіркою, щоб була картопля. Нарізала невеликими ось такими кубиками та відварила її. Десь варилась у мене хвилин 5-6, майже до готовності. Сир пармезан, або ж грано падано, або абсолютно любий запашний сир. Далі, в мене готовий соус песто, можна приготувати самим цей соус, або ж можна взяти пучок свіжого базиліку, або ж використовувати петрушку. Вибирайте варіант, який вам більше до вподоби. Буде смачно в будь-якому варіанті, але з песто найсмачніша картопелька виходить. Значить, далі оливкова олія, сіль, міні-моцарелла, лимонний сік, зубчик чеснику. Тут у мене суміш перців разом з перчиком чилі та чайна ложка меду. В картоплю я відправляю трішки суміші перців, одну другу частину. І трішки залишимо для соусу. Далі пів зубчика чеснику сюди додаємо. І трішки залишимо також для соуса. Далі десь 2 столові ложки оливкової олії і сіль. І нам цю картоплю потрібно з вами запекти десь 10 хвилин за температури 200-210 градусів, щоб вона у нас стала хрусткою. Я буду це робити в мультипечі, або ж можна використовувати духовку. Так, гарно все перемішуємо. В чашу я трішки олії, трішки просто, щоб в мене нічого не пристало, тому змащу олією чашу мультипечі. І зараз викладу картоплю. І запечу швиденько. І тим часом ми з вами приготуємо соус. Ось так. Так, ставлю 10 хвилин і 200 градусів. Поїхали.
Готуємо для картоплі тепер соус. В тарілку я додаю оливкову олію, десь 3-4 столові ложки. Думаю, буде достатньо. Сюди додаю часник, ароматизуємо нашу олійку. Далі суміш перців, все розмішую. Далі додаю сюди мед і гарно все розмішаю, щоб мед в мене об'єднався і гарно розійшовся в олії. Далі додаю десь 3-4 чайні ложки соусу песто і все знову гарно розмішаємо. Подивимось, можливо, за потреби потрібно буде ще долити трішки оливкової олії. Думаю, можна додати ще трішки оливкової олії. Сюди я додаю моцарелу. Ой, знову. І все перемішую. І ждемо, поки наша картопля приготується. Спробуйте на сіль, можна буде додати трішки солі. Чекаємо на картоплю. Картопля вже приготувалася. Ось така вона в мене красива, бачите, вийшла золотава і хрустка. І зараз додамо її до соусу. Викладаю всю картоплю, хрустку та смачну. Часничком так пахне, друзі, це щось неймовірне. Перемішуємо з вами і одразу додаємо сир пармезан. Не жаліємо. Буде дуже і дуже смачно. Так. І перемішуємо всю картоплю, щоб вона гарно в нас просочилася соусом. І можна подавати. Я буду подавати ось в такій формі. Знімаю кришечку, перекладаю, щоб вона гарно виглядала на столі. Ви лишень погляньте, друзі, як це смачно! Неперевершено смачно. Так, і ще візьму зверху, дам трішки сиру, і можна буде оливкової олії дати ще для смаку. Так, гляньте, краса! І трішечки свіжозмеленого чорного перчику. Так, накриваємо кришечкою, щоб вона у нас не охолола, і подаємо до столу.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes.
Картопля готова, я поклала її в дуже красиву форму, в якій буду одразу подавати на стіл. Неймовірно красива форма. Так, якщо кому буде цікаво, пишіть, напишу, де купувала. Так, ну а тепер з вами будемо її куштувати. Покладу картоплю, покладу моцарелу. Так, ось так. І тепер пробуємо. Як же це смачно! Стільки багато спецій, гарно відчувається. Тут у мене соус песто, багато перчику, багато чилі. Обожнюю таку картоплю. Пряна-пряна, дуже смачно. Моцарела не повинна тут у нас з вами розтанути, вона повинна залишитися ціленькими кульками. Друзі, це красиво, це дуже смачно, ну дуже смачно. Як я вам і казала, можна використовувати песто, купити його, можна самим зробити, можна просто нарізати базилік, і буде також дуже смачно, можна петрушку, можна кінзу, але в соусі песто це просто щось неймовірне, тому раджу всім приготувати та посмакувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну, <laughs> а ми побачимось і будемо готувати щось смачненьке. Язик заплітається, тому що це так смачно. Зараз буду звати всіх до столу і будемо смакувати цією картоплею.
I never really.